Друзі, привіт! Ранок. Сьогодні знову на ляща. Не вдалося мені поїхати. 5. Ой. 5:28. В общем, 5:30. Ай, будемо ловити на фідер ляща сьогодні. Нічого нового, все по-старому. Ось така буде в нас сьогодні прикормочка. Серія Провід Flagman, лящ кориця. Не використав з попереднього разу. І ось меляса незамінна моя. Як на мене, то вона діє й непогано. І ось такий теж ароматизатор лящ. І додав я ще меленої жареної макухи. Добавлю. Ну і ось таке. Наживочка, черв'як, опариш. Все класично, все як було. Так що зараз замішуюся і пробуємо закидати. Трошки, небагато. Маляси, меляси, малясухи. Ой. О, клас. Запах супер. Ой, треба. Ой, ой. І трошки оцього ароматизатора. Ой, добавляємо водички зараз і замішуємо. Ой, як пахне. Аромат такий класний. <laughs> Ще й і малясухи. Ой. І солодкий такий запах. І кориці, і макухи відчувається. І, звісно, малясухи. О, приблизно десь так буде. Використаю ось теж неважкі 40 грам. Ось такі годівнички від Профмонтаж. Ось такі. Спробую ще на них сьогодні половити. Ну, а тут, звичайно, буду пробувати ось тут різні в мене є патерностер, ось коромисло з двома повідками, асиметрична петля, симетрична петля. Будемо використовувати ось такі оснасточки. Так що зараз чіпляємо і пробуємо вже закидати, бо час іде. Будемо пробувати закидати.
Наліпив я ще тут шариків. Зараз закину. У мене тут на цих фідерах закліпсовано вже. Я тут поза ту рибалку ловив на цьому місці. Досить непогано, як ви бачили. Ну, ще я ось одну оснасточку поставив ось такий флет і надів профмонтажовський і пуфік профмонтажовський кріль. Попробуємо зараз на самий пуфік. По фідерах. Фідера ті самі, бистренько. Як вони називаються, забуваю. Force Rank Feeder. Force Rank Feeder, довжина 3 метри. Чи 3,30? А, 3,30. Ой, ще вже й зачепився десь. <laughs> Довжина 3,30 з тестом до 180 грам. Котушечки Ренк 4000 з бейтранером. Непогані такі. До речі, друзі, я говорив, ну ще разок скажу, може хто перший раз дивиться, то коротше, зламав я кінчик, один раз відремонтував, потім поламав його сам по своїй вині, так що він ремонту не підлягає. Позвонив на флагман, сервісний центр, сказав, яка модель фідера, мені прислали, он, кінчик підходить, все хорошо. Так що, якщо у когось будуть якісь проблеми із флагмановськими вудилищами, то звертайтеся в сервісний центр, там вам допоможуть. Ну ось, отак. Сьогодні взяв бубенчики, а то мене запитували, чого не взяв. <laughs> Сьогодні будуть бубенчики. Так, ну що ж, закидаємо зараз. Ой. А ні, все правильно. Друзі, все вроді би правильно. Десь туди. Це аж далеко. Десь так. Ну, приблизно буде так. Є. Це щось зовсім невеличке. Ось це на черв'ячка. Лящик.
Опа. Не хоче він на опаріка, бачите? Тільки закинув на черв'яка, зразу й покльовочка. Опля. Невеличкий, але лящик. Ну, це, друзі, зовсім маленький. Ми його відпустимо. Опа. Ось так. Так що. Ось так. На черв'ячка. Опля. Черв'ячок. Чисто черв'ячок. Клюнув, опля. Ну що ж, раз на черв'ячка, значить будемо ловити на черв'ячка. Ось так, три черв'ячка. Ну, черв'ячки маленькі, худенькі, товариш мені наділяє. Але щось він їх слабенько годує. <laughs> Так, а ці бубенчики, мабуть, і не потрібні. Бо. Ой. Ага. Є. Якось, друзі, так клює. Як тільки вкинеш, і покльовка. А як трохи постояним. О, це хороший ляхан. Це хороший. Непоганий такий. О, бля. Тихо. Давай, давай, давай. Опа. Раз. І на матрас. О, це. Тихо, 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 заспокойся.
Ну, це вже такий більш-менш. Бачите, нормальненький. Ось так потрошку клює. Парочку вдалося спіймати. Це тут щось попустило. Друзі, на бутерброд. Бачите, тільки закинув на бутерброд. Відразу й покльовка. Прямо відразу. Звичайно. Бачите, пару черв'ячків, пару опариків. Все класично. Ніяких новшеств. Все по-простому, по-нашому. <laughs> Ні. Непогана покльовка була. Але, на жаль, мимо. І таке тут трапляється досить часто. Така рибалка, бачите? Кльов ніжний, коли добре клює, коли слабенько клює, коли як. Але клює. Ну, сьогодні я вам скажу, я дивився ради цікавості. Я не дуже зважаю на ті рибпрогнози, але інколи заглядаю. Дивився на сьогодні поганий кльов. Хоча погода непогана, пасмурно. Ну, сьогодні на вечір обіцяють дощ і на завтра на цілий день. В общем, цілу ніч і цілий день дощ буде. А там воно покаже. А по наших мірках для такої О, дивіться. Тільки вкинув на бутерброд. Ех, мабуть, я поспішив. <laughs> Тільки вкинув і зразу покльовка, відразу. Тільки підмотав трошки і все. Ну, на жаль, мабуть, я поспішив. Сьогодні не ахті кльов. Пару лящиків піймав, одного маленького. О, тут щось смикнуло. А ну, може. Та ні. Дрібнота об'їдає. Десь він відійшов звідси, треба шукати. Так як я й говорив, тут він сьогодні є, завтра немає. Можливо, десь сховався у корчі, у дерева туди в завали. Вода падає, вже мілко зовсім. Треба попробувати буде по темному, бо щось не той. Не ахті. Подивитися ще, пошукати його, туди-сюди проїхати, подивитися, бо іначе не виходить. Бачите, ну воно сьогодні я вже говорив, що і прогноз, о, ну бачите, смик, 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 смик. Опариш мовчить, ну потроху дьоргана, опариш обсмикує, а черв'яка об'їдає. Уже й довший поводок ставив, і коротший ставив. Ну, наживка в мене тільки черв'як і опариш, і сам черв'як, і сам опариш ставив, і бутерброд. Більший гачок, менший, різні оснастки. Одне й те саме, не хоче, щось не хоче і все. Уже на пів на восьму. Ну, ще хвилин 15-20 посижу і буду збиратися. Так що ось така рибалка. Хочеться мені спробувати на живця, на щуку попробувати. Не знаю, може слідуючу рибалку проїду туди до нас у Лубни на ставочок. Попробую на судачка, на щучку, що клюне, бо один раз я був, то нічого, чи пару раз був, то нічого не спіймав. Да, два рази я був, нічого не спіймав. Один раз рано весною, а то, мабуть, на початку літа щось таке. Да, якраз короп не рестився. Можливо, завтра їхатиму на город, можливо, зранку поїду, возьму спінінг, подивлюся, що в мене там з нажив, ой, ну да, з приманками. <laughs> Мандули, силікон, та все це є. Подивлюся і спробую судачка половити. А заодно подивлюся, що там на ставочку, можливо, можна буде спробувати і на коропця, на товстолоба, ну то буде видно. Так що поки що Поки що ще трошки посижу. Якщо ні, то додому. А там далі буде видно. Збиратися потихеньку. А що робити? Буду потихеньку збиратися. Вже 8 година. Ну, ото так клює. Смик-смик, бачите. Смик-смик і все. Не хоче лящик, десь він, видно, відійшов. Або не хоче. Та й скиду не було. Ні, скинулося кілька разів. О. Ех, ні, диви. Мов і покльовочка була і непогана. І покльовка, мов і непогана. Що ж, друзі, така сьогодні рибалочка. Нормально, нормально. Рибку піймав, що ще треба. Покльовочки бачив, рибки впіймав, все добре, все класно. Не кожного ж разу ловить побагато. Так хотілося, щоб більше покльовок, більше рибки піймати, повиважувати. Але є як є. Рибалка — це рибалка. Один раз багато, другий раз мало. А як дві скласти в купу і поділити напополам, то буде хорошо. <laughs> Так що можна і цим себе потішити. Нічого, будемо шукати. Десь він тут відійшов, я вже говорив неодноразово, в цих місцях його треба шукати. Тут вже мілко, коряжники, десь він перемістився туди-сюди. Так що будемо шукати. Будемо шукати, надіюсь, що знайдемо. Ну, можливо, з'їжджу спінінгом, попробую на ставочок, подивлюся, що там. Можливо, випливу в себе на човні, попробую чи зимньою удочкою, чи якою наловить живців, попробувати на живця на щучку. Може, дома похожу, покидаю на щучку. В общем, буде видно. Будемо щось пробувати, будемо рибалити. Так що, друзі, ось так. Ну, а ви не забувайтеся задонатити на комплектуючі до FPV дрони, на комплектуючі до FPV дронів. Так що до мене, хто дивиться перший раз відео, до мене звернулися хлопці, які демобілізувалися через тяжкі поранення. Вони організували маленькі майстерні по збору FPV дронів для своєї військової частини, де вони служили. Так що ось так, треба допомагати. А задонатити можна буде посилання в описі під відео. Зразу під відео в описі, там посилання на банку Монобанка. Вона постійно відкрита, і номер карточки, кому як зручніше. Не будьте байдужими. А зараз саме звернення і подяка від бійців за раніше зібрані кошти.
Бажаю міцного здоров'я, шановне товариство. Хочемо висловити подяку підписникам YouTube каналів пана Анатолія «Рибачу як умію» та «Сам собі пан».
За допомогу та підтримку. Зараз наш підрозділ виконує бойові завдання на Харківському напрямку разом з 3-ю штурмовою бригадою та потребує FPV-дронів і комплектуючих до них. Будь-яка ваша допомога безцінна. Підписуйтесь на канали пана Анатолія "Рибачу як умію" та "Сам собі пан". Підтримуйте Збройні Сили України. Разом до перемоги. Слава Україні!
Завершую своє відео. Кому сподобалося, ставимо лайк, кому не сподобалося, дізлайк. Пишемо коментарі, підписуємося на мій канал. І до скорої-скорої зустрічі. Пока. Слава Україні!